Росія, Росія в і сила, в тамслові, а він типування обнімає росі знання. Вітаю українців! Юрій Марченко, екс Паралімпійської збірної зюдо, лідер українського народного об'єднання «Характерник». Хочу зробити заяву про те, що наш президент Зеленський. А саме в обличчі його міністрів молоді та спорту, Укрцентр Інваспорт та інші державні чиновники, допомагають красти гроші у інвалідів. Я та мої друзі з різних паралімпійських збірних дали інтерв'ю один плюс один. І Ірина Гусєва це член паралімпійської збірної з дзюдо, двічі срібна призерка. Після цього сюжету, коли він не вийшов, набрала кореспонденту 1 плюс 1 ТСН Дмитру, який повідомив наступне: що українська влада не дозволяє показати цей сюжет. Це є ганьбою для всього світу. Зеленський, ви не гідник. Зеленський, ви допомагаєте красти у інвалідів гроші. І давайте тепер як факт послухаємо, що відповів. Дмитро з телеканалу 1 плюс 1. Дякую за увагу. Бюджет ніхто не економить. Розхититель соціалістичної собственності. Бюджет ніхто не економить. Добрий день. Е, це Ірина Гусєва. Е, я хотіла запитати у вас за той сюжет, що 1 плюс 1 приїжджали, знімали, щось нічого немає, чи ми не знаємо. Ой, Ірина, не знаю, що вам сказати. Сказали, поки не випускав. А коли скажуть, не знаю. Ми зняли швидко зробіть. Давайте, давайте, а потім воно якось казали, поки не випускати. А в чому може бути Я причина не... того, що щось передумали? Я чесно навіть не знаю. Я просто думаю, що наше як це назвати, головне керівництво. Просто не хоче, знаєте, додаткові якісь э, поводи думати там про корупцію і так далі. Тому що дуже напружена ситуація і намагаються ці всі кути просто відходити. Ну, От мені так. Ну, тобто, ви не думаєте, ми ні з ким там олімпійським комітетом, ніяк ні. Розумію, що свідомо хтось е, нашу активність прибиває, та, щоб. Я думаю, що це не лише ваша активність. Uh -huh. Просто є один скандал корупційний. Е, Міноборони знаєте, який нія, ніяк не завершиться. Є там ряд інших хто Звичайно, дякую вам, да тому що він зроблений? Все це лежить, може би все зроблено, все він готовий. добре. А скажіть, будь ласка, може вам дадуть все таки зелене світло на випуск? Може. може. А ви зможете якось проінформувати нас? Чи, чи це, добре, добра, добра, добре, добре, да. так. Якщо він вийде, ви побачите. Ну я теж так думаю. Так. Добре, дуже дякую. Угу. До побачення. Вибачте, так, росія! Росія! Вітаю українця Юрій Машенко як член Паралімпійської збірної дзюдо. Хочу продовжити розповідати про злочини в Паралімпійському комітеті, про підробки документів і про тих людей, які не мають ні совісті, ні честі. Друзі, в минулому випуску я розповідав про нікого Дмитра Солов'я та Руфата Магемєдова. Дмитро Солов'я — це людина, яка п'яна їздить за рулем, будучи слабозорою. Руфат Магомедов теж їздить за рулем, маючи російське громадянство, і збиваючи людей і продовжуючи хуліганити, як він це робив і завжди. А сьогодні я хочу розповісти про Наталю Миколайчук. Це взагалі кричущий випадок. Лише вдумайтесь, у людини перша група позору. Тобто тотальна, сліпа людина. Має водійське посвідчення категорії А і Б. Тобто. Людина сліпа, яка їздить на мотоциклі та їздить на автомобілі. Виступає за збірну параліпійців. Саме головне проти повністю сліпих дівчат. Відповідно, вона виграє в них, так як вона зряча і прийшла зрячого спорту. Подивіться в ці чесні очі. Подивіться і зверніть увагу, що вона дивиться прямо в об'єктив. Якщо ви будете дивитись на людей, які не зрячі, вони переважно, коли не знають звідки йде зйомка, дивляться, мабуть, в іншу сторону. А тут дивиться прямо в об'єктив. Тепер подивіться на відео, де вона сама ходить по залу і обходить людей. Тобто це докази про те, що людина зряча. І коли її знімають і вона знає про те, що це може бути публічна інформація, то вона робить вигляд, що вона нічого не бачить. Я хочу дати свідчення для правоохоронних органів про те, що в мене особисто просили для Наталі Миколайчук паличку, і вона робила вигляд, що вона нічого не бачить, стукала цією паличкою, виходила на татамі, вигравала чемпіонати. Приїжджала додому, сідала в свій автомобіль і їхала по своїх справах. Одразу хочу звернути увагу на наступні порушення. Перша група позору, тобто держава їй виплачує пенсію. Виплачує пенсію? Ні за що. Відповідно, Наталя має за всі ці роки повернути пенсію. Друге, ті медики з МСЕКу, які їй давали. Це посвідчення першої групи має понести відповідальність, має повернути державі все, що держава потратила, і понести кримінальну відповідальність. Тренер, який є в збірній Україні, Роман Кевич Михайло Яковлевич, він допомагав їй підробляти ці документи, має сісти за з конфіскацією майна. Тепер керівництво Паралімпійського комітету це Валерій Сушкевич, божий одуванчик, який їздить на коляски і зображає себе великого патріота, а сам має в Євпаторії базу і зараз в даний момент сплачує податки окупаційному режиму в Криму. І також Жильцова Любов Васильівна, про яку всі знають і всі говорять, що вона є людина, яка не може контролювати алкоголь. І ці люди грабують нашу країну. Ці люди не несуть відповідальність, бо вони діляться з депутатським корпусом, бо вони діляться з Міністерством спорту і молоді. Я припиню це свавільно. Я хочу донести цю інформацію до всієї України. Я донесу цю інформацію до організації ІПСА, яка відповідає на міжнародному рівні. за... Те, щоб були проведені змагання серед людей з вадами зору. І далі ми на цьому не зупинимося. Ми покажемо вас інших збірних, людей, які неправдиво виступають за ту чи іншу команду. По кожній з цих людей буде зроблений репортаж з доказами і фактами. Дякую за увагу! Слава Україні!